Сьогодні в нас урок підготовки до ЗНО, і ми продовжуємо тему нерівності. Хотіла б декілька слів сказати про те, як розв'язували деякі діти квадратичні нерівності або нерівності, які ми можемо розписати, там, наприклад, таким чином. Ну, є така методика, яку використовують в іноземних школах або використовує програма «Фотомат». Вона не знає, що діти України знають формулу коренів дискримінанта або метод інтервалів. Тому дивіться, я хотіла показати два способи розв'язування нерівностей, може, вам десь там в житті це буде потрібно. У нас деякі діти вже на контрольній використовували ці методи, якщо вони хочуть, можуть розповісти. Є такі? Немає. Подивіться. Ну, наприклад, якщо ми розв'язуємо дробову нерівність ось такого типу, ну, не така була на контрольній, але, наприклад, х плюс 2 поділити на х мінус 1. Ну, наприклад, там більше або дорівнює нулю. Ми казали з вами, що така нерівність рівносильна до нерівності, яка складається з добутку чисельника та знаменника, при умові, що знаменник не дорівнює нулю. Як ми це розв'язували? Знаходили нулі, нулі в нас були мінус 2 і 1. Відмічали ці нулі, ой, не дорівнює не нулю, а одиниці, вибачте. Одиниці. 1 мінус 2 заштриховано, 1 виколото. Знаки в нас плюс, мінус, плюс. Обираємо зі знаком плюс, тобто там, де більше або дорівнює нуля. Це буде проміжок від мінус нескінченності до мінус 2 і від 1 не включно до плюс нескінченності. Тепер дивіться, як розв'язують таку нерівність западні школи, програма «Фотомат». Вони не знають просто методи інтервалів, так зручніше, і відповідь отримується вірна. Вони міркують таким чином. Коли дріб буде додатній, скажіть мені, будь ласка, можна так теж, але так довше буде. Дріб додатній або коли і чисельник, і знаменник одночасно додатні, так? Або коли і чисельник, і знаменник одночасно від'ємні. Ну, знаменник не може бути нулю рівним, тому ми тут будемо вимагати ось так. Тобто дріб більше нуля або в цьому випадку, або в цьому.
І треба розв'язати дві системи. Ну, вони не складні, це система лінійних нерівностей. А потім згадати, що таке або з точки зору математики, або це об'єднання множин. Тобто треба розв'язати цю систему, цю, а потім множини цих систем об'єднати. Ну, давайте розв'яжемо першу. Х більше або дорівнює мінус 2, х більше одиниці. Тут х менше або дорівнює мінус 2, х менше одиниці. А що в нас вийде? Від мінус 2 праворуч заштрихували, від 1 теж праворуч. Розв'язком цієї системи є проміжок від 1 до плюс нескінченності. Так, тут від мінус 2 ліворуч, від одиниці теж ліворуч. Це буде множина ось така. А тепер що треба зробити з цими двома множинами? Об'єднати їх. Тому кінцева відповідь буде така. Цей проміжок буде лівіше, тому це буде від мінус нескінченності до мінус 2 включно, і від 1 до плюс нескінченності. Скажіть, будь ласка, які з методів простіше? Мені здається, що метод інтервалів простіше. А якби в нас тут було три множника, уявіть, скільки ситуацій треба розглянути, якщо множників три. Тобто треба розглянути ситуацію, наприклад, коли два з них додатні і третій додатні, да? Або два від'ємні, третій додатній. Ну і так далі. Тобто там багато випадків. Я не рекомендую розв'язувати або списувати просто з тих програм, які є в інтернеті. Да? Там є багато сайтів, які розв'язують нерівності, рівняння. Але якщо я бачу, що ви квадратне рівняння розв'язуєте не за допомогою дискримінанта або не за допомогою теореми Вієта, а якимось таким дивним способом розкладаєте на множники, то це відразу така візитна картка, що я розв'язую не самостійно. Не робіть так, будь ласка. Це декілька слів просто про те, що можна нерівності дійсно розв'язувати і іншими способами. Але ми обираємо найпростіший. Найпростіший метод розв'язування нерівностей – це метод інтервалів. Сьогодні ми з вами продовжимо розв'язувати нерівності таким нестандартним методом, який дуже полюбляють ті, хто складає ЗНО. Він називається графічний метод. І так, напишіть, будь ласка, такий підзаголовок. Розв'язування нерівностей графічним методом.
Ми на попередньому уроці про це говорили. Як це робиться, я ще раз повторю графічним методом. Ну, по-перше, коли треба розв'язувати графічним методом, коли ви не можете розв'язати аналітично. Наприклад, коли ліва частина у вас показникова функція, а права – це многочлен, тобто лінійна функція. Показникова функція в лінійну ніяк не перетвориться, ви не зможете ані метод інтервалів застосувати. Тому якщо ліва та права частина – це функції різного виду, ми можемо спробувати розв'язати графічно. Ще коли ми будемо розв'язувати графічно? Ну, коли в нас є графіки двох функцій, вже намальовані, і ми бачимо, що графіки є, тому можна спробувати розв'язати графічним методом. Ще раз нагадаю, наприклад, у нас намальовано два графіка. Ось графік якоїсь функції y дорівнює f від x. Тут графік функції y дорівнює g від x. G – це якась там формула, f теж. Ось вони перетинаються, ми бачимо там в якихось точках А і Б. І більш ніде не перетинаються. І якщо мені треба сказати, розв'язати нерівність, наприклад, f від x більше або дорівнює g від x, то яке питання я повинна собі задати? Не треба розв'язувати аналітично, ви це не зможете зробити іноді. Я зараз покажу, де не зможете. Треба просто подивитися, де графік функції f, де графік f від x більше, значить вище g від x, або вони перетинаються, бо там, де вони дорівнюють, це є точки перетину. Або вони перетинаються. Точки перетину нас теж задовільняють. Там функції рівні. І записати проміжок, для яких іксів f вище, ніж g. Ви подивіться на наше креслення. Ось у нас f, ось тут вона вище, ніж g. Тому тут би ми сказали, що x належить проміжку від А до Б. Так, а тепер давайте подивимось завдання якісь.
І так, тут не дуже добре видно, і мені здається, що краще, щоб ви щось теж малювали. І так, ну, це з якогось збірника для підготовки до ЗНО. Дивимось. На рисунку зображено графіки функції GF. G – це корінь із 4 мінус х, а f ось якась така функція. Ну, треба ще здогадатися, де G, де F. Чи всі бачать, от давайте так, я ще зараз червоним наведу, і ви мені скажете, що таке ось червона лінія, G чи F? Як ви вважаєте? Подивіться на ці лінії.
F.
F. Це можна здогадатися ще по нулям. Бачите, тут х плюс 8, а тут просто якийсь коефіцієнт. Тобто ми бачимо, що 0 цієї функції буде в точці мінус 8. Тобто ось це в нас f, червона лінія. Схематично зобразіть, будь ласка. А g – це ось ця лінія. Вона далі продовжується теж, так? Це g. А тепер подивіться, нам треба розв'язати нерівність f від x менше або дорівнює g від x. Яке питання ви собі задаєте? Де графік f, тобто червоної лінії, менше, це означає нижче графіка g. І сказати, для яких іксів це буде. Скажіть, будь ласка, які ікси будуть задовільняти цієї нерівності? Ну, червона лінія нижче синьої, ось тут. Ви бачите, які ікси будуть нам підходити? Ось ці. Тому х буде належати проміжку від мінус 8 до 0. Ви дивитесь тільки на вісь іксів і вказуєте, при яких іксах це буде виконуватись. І так, це зрозуміло, діти? Рухаємось далі. Тут намальовані якісь дві абстрактні функції. Це в нас g від x, синя, а червона f від x. І ми бачимо, що вони перетинаються ось в цих двох точках. Це в нас двійка, а це мінус двійка. І нас запитують, де f менше або дорівнює g. Хто хотів би, от Коля, наприклад, як вважає, для яких іксів f менше або дорівнює g? Тобто, як це переформулювати? Де червона лінія нижче синьої?
Подивись, для яких іксів? Ось тут у нас червона нижче синьої, далі вона вище. Які ікси відповідають?
От минус 2 до 2.
Я щось вас погано чую. Від мінус 2 до 2.
До 2.
Так, добре. Так, рухаємось далі. Ага, можна стирати? Було.
Можете еще, пожалуйста, 2 секунды буквально?
Зараз, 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 тоді одну хвилину. Так, що таке? Верну. Коли можна буде, скажіть. Хто бачить, тут ось наступний номер, в нас намальовано y дорівнює x мінус 3. Ну, мабуть, всі розуміють, що це пряма, так? Ось вона. Це y дорівнює x мінус 3. А інша функція – це корінь із x плюс 3. Тобто звичайний корінь, який зсунуто ліворуч на 3 одиниці. І нас запитують, де х мінус 3 менше або дорівнює, тут погано бачите, ніж корінь із х плюс 3. Ось, діти, якщо у мене є багато дітей, які бачать цю нерівність, починають її розв'язувати аналітично. Це не так просто. Ну, дійсно, можна піднести до квадрату, треба ще врахувати ОДЗ, що підкореневий вираз більше або дорівнює нуля, що цей вираз теж повинен бути невід'ємним, бо корінь не може бути, ні, корінь може бути більше, ніяких, але там буде складно і ОДЗ розв'язати, і квадратичну нерівність. А якщо є графік, то тут ніхто не каже, використовуючи графічні методи, розв'яжіть. Ви повинні до цього догадатися самостійно, бо є графіки. Тобто, як переформулювати цю нерівність? Де графік прямої менше, це означає нижче графіка кореня. Де пряма нижче? Для яких іксів?
От минус 3 до 6.
От мінус 3, так, від мінус 3 до 6. І є ще діти, які кажуть від мінус нескінченності до 6. Це не так, вірно сказав Саша, бо пряма далі теж продовжується, але корінь існує тільки від мінус 3. Тому дійсно це буде проміжок від мінус 3 включно до 6 включно. Так. Якщо можна це стирати, скажіть.
Думаю, можно.
Так, можна. Рухаємось далі. Номер 18. Теж, мабуть, схематично намалюйте. У нас тут намалюю. Ось таке можуть дійсно дати на ЗНО. Намалюйте графік 8 на х, намалюйте графік 2 в степені х. За кожне завдання дають по балу, потім там щось ще зробіть. Ну, якщо в нас ось така ситуація, 8 на х – це в нас гіпербола, як ви бачите, можна зараз не дуже точно будувати. Якщо на ЗНО, то треба і для цього графіка таблицю, і для цього. 2 в степені х ми тільки нещодавно з вами будували, ось він, так? Давайте теж я наведу іншим кольором. 8 на х – це буде червона лінія, а 2 в степені х – це показникова функція. Ось вона, вона буде синя. Тобто f – це синя, а g – це червона. І пам'ятайте, що вже дві вітки. Тепер записуємо нерівність. Вам треба розв'язати нерівність f від x більше або дорівнює g від x. Як ми це переформулюємо? Де синя вище червоної? Ну, синя вище червоної ось тут, так? І ще ось тут. Ви бачите? Тобто, які ікси підійдуть? Ось ці, але 0 не можна включати, бо не існує в нулі гіпербола. Тут ОДЗ своє. І далі від двійки до плюс нескінченності. Такий проміжок ось в нас. Ну і записуємо х належить від мінус нескінченності до нуля, не включно, і від двійки до плюс нескінченності. Так, чи зрозуміло це? Так, можна стирати, діти?
А только вот такой вопрос. А почему 0 не включено?
Подивіться, в нулі не існує гіпербола.
А, понял.
Тобто в цій точці синя лінія існує, а червона не існує. А там, де не існує, ми не можемо її включити, бо це ОДЗ розповсюджується для обох функцій. А в нулі просто не існує 8 на х.
Угу.
Так, дивимось далі. Аналогічно можна не записувати те ж саме, а мені здається, взагалі це таке ж. Так, це таке ж. І ось функція, яку ми ще не вивчали, теж пропустимо. Це логарифмічна функція. Ми на цьому тижні будемо вивчати, але не сьогодні. А тепер я хотіла б вам показати, де такі завдання зустрічалися на ЗНО. Ну, наприклад, давайте візьмемо з номера 35-го. Це завдання ЗНО. І дійсно можуть такі дати, вони не є складними. Тому якщо залишить формат НМТ, то таке завдання – це саме те, що треба. У мене прохання перемалювати повністю ось цей малюнок, при тому, що ось мені важливо, що ці екстремуми теж повинні бути намальовані точно. Тобто цей екстремум в точці там мінус 1, 2, наприклад. Цей екстремум 1, 2, 3, 4, 4, 4. Так, ось коли ви перемалюєте, давайте подивимось на завдання. Так, є? Є? Так, якщо графік намальовано, давайте почитаємо, що тут про це кажуть. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x. Якась абстрактна функція, яка визначена на відрізку тільки від мінус 4 до 6, більш ніде. Укажіть всі значення х, для яких виконується нерівність f від x більше або дорівнює двійці. Ну, у попередніх завданнях, які ми розв'язували, у нас було побудовано два графіки. Ось тут, дивіться, f від x графік побудовано, а графік правої частини y дорівнює 2. Що це буде? Тут треба, щоб ви здогадалися самостійно його побудувати. Що буде графіком y дорівнює 2? Хто мені може сказати? Y дорівнює число.
Ну, пряма.
Пряма паралельна вісі ОХ, яка проходить через точку 2 на вісі Y. Ось ця пряма. Тобто це в нас пряма y дорівнює 2. Без графічного методу це завдання розв'язати взагалі неможливо, бо f – це невідома якась нам функція. Ось ми побудували обидві функції, ну, побудували за нас f від x, ми побудували іншу. Тепер давайте переформулюємо завдання. Що нам треба знайти? При яких іксах функція f вище прямої Але тут ще є знак дорівнює, або вони дорівнюють один одному. Тобто спільні точки всі повинні теж врахувати. Ну, більше функція f тільки ось тут, бачите, вище цієї прямої. Але ще є одна точка, в якій вони дотикаються один одного. В цій точці значення функцій однакові, тобто вони рівні ці функції. І тому цей х нам теж буде підходити. І тому які ікси ми візьмемо? Точку мінус 1 і проміжок від 3 до 5 включно. І така відповідь є, це варіант Д. Чи є запитання до цього номера? Так, добре, давайте рухатись тоді далі. Можна стирати? Ну, якщо немає заперечень, то можна, мабуть. Так, ось це ми пропустимо, бо ми поки що не знаємо графік логарифмічної функції. 37 номер теж, будь ласка, запишіть. Тут на рисунку зображено графік функції f від x дорівнює x плюс 3. Це пряма, ми знаємо, так? Ось вона. І тут навіть підписано, і графік функції g – це корінь із 9 мінус х квадрат. Ну, по-перше, про цю функцію ми нічого не знаємо, ми ніколи такий графік не будували. Але дійсно є такий графік, який можна отримати з рівняння кола. Графіком такої функції є півколо. Я потім, коли ми будемо інтеграли вивчати, вам це поясню. Але тут не треба про це думати, просто ось намальован графік g від x, ось намальован графік f від x. Перемалюйте їх. І треба розв'язати нерівність f від x більше або дорівнює g від x. Тобто ви робите креслення, пишете нерівність. Так, а далі я хотіла б, щоб ви поміркували самостійно. Так, ну що?
Готові далі?
Так.
Саш, як ти вважаєш? Переформулюй цю нерівність на мову вище-нижче.
Ну, вище і там, де у них точка перетину.
Де пряма вище, ніж півколо, так? Або вони
Так. Точка перетину.
співпадають, тобто перетинаються. Тут є і така точка. Ось точка, в якій вони перетинаються, і вона лежить на вісі іксів, тому мінус 3 нам підійде точно.
Так.
А тепер дивіться,
Потім вже від нуля до плюс безкінечності.
ось чому не до плюс нескінченності, а тільки до нуля. Тут є такий варіант, бачите, до г з нескінченністю, і є варіант А, який вірний, тільки до трійки. А чому тільки до трійки? Пряма дійсно буде десь там далі йти вище, але g від x, подивіться, вона тільки до трійки існує. Це півколо, воно далі не продовжується. Тому в точках, які більше, ніж 3, в точках з абсцисами більше, ніж 3, просто не існує інша функція, тому вона не входить в ОДЗ нашої нерівності. І тому ми беремо тільки проміжок від 0 до 3. Такий, бачите, трошки складний момент. І так, запишіть, будь ласка, х належить цьому проміжку. Чи зрозуміло це?
Так.
І давайте ще одне завдання зробимо, номер 38.
Вибачте, а таке правило тільки якщо ми чітко знаємо, що функція не піде далі по вперед.
Ну так, да. Ось тут, наприклад, обидві функції там до нескінченності, а тут, бачите, вона закінчується цією точкою. Так, перемалюйте номер 38. Зробили креслення? Так, ну давайте теж подивимось. Тут знайомі нам функції. Знов 2 в степені х, знов мінус х плюс 3, ось вони перетинаються в точці 1, 2. І нас запитують, де в 2 в степені х більше строго, ніж мінус х плюс 3. Тобто, де графік показникової функції вище, ніж пряма. Де він вище? Ось тут вище. І так як там знак строгий, то ми беремо тільки від одиниці не включно.
До плюс нескінченності. І так, якщо це зрозуміло, то на цьому ми закінчимо. Але подивіться, я зараз працювала з файлом, в якому є підборка завдань ЗНО, які пов'язані взагалі з нерівностями, з методом інтервалів. Тут ще залишилися нерівності, які треба розв'язувати графічним методом. Там, ось це взагалі ми потім розберемо обов'язково разом, бо воно складне. Всі інші завдання – це або дробові нерівності, або просто метод інтервалів, або лінійні нерівності, показникові є. Я вам цей файл скину, там багато завдань, він такий об'ємний. І вам треба буде, можете розв'язувати його на протязі 2 тижнів. Потім ми перевіримо. Все, тоді зустрінемось через урок.
Дякуємо за урок. До побачення.